А я тебе одну кохав, для тебе я життя б віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба, не треба моїх почуттів і тих щасливих теплих днів, коли ночами з головою в кохання поринали двоє. А я тебе одну кохав, для тебе я життя віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба. Я цілував тебе в ту мить, відчув, як серденько тремтить, тремтить з любові і кохання, того нестримного бажання віддатись назавжди тобі, тобі віддатися мені. А я тебе одну кохав, для тебе я життя б віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба, не треба моїх почуттів і тих щасливих теплих днів, коли ночами з головою в кохання поринали двоє. А я тебе одну кохав, для тебе я життя віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба. Я цілував тебе в ту мить, відчув, як серденько тремтить, тремтить з любові і кохання, того нестримного бажання. Ти вже забула нашу клятву, до віку одне одного кохати. Ти проміняла почуття, відправила їх в забуття. А я тебе одну кохав, для тебе я життя віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба, не треба моїх почуттів і тих щасливих теплих днів, коли ночами з головою в кохання поринали двоє. І зараз як не разом ми, чому сумуєш дуже ти? Мабуть, вернуть мене б хотіла, та згасла будь-яка надія, погас вогонь і холод криг, вже слід у серці твій простих, а я тебе одну кохав. А я тебе одну кохав, для тебе я життя б віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба, не треба моїх почуттів і тих щасливих теплих днів, коли ночами з головою в кохання поринали двоє. А я тебе одну кохав, для тебе я життя віддав і жив би тільки лиш для тебе, але тобі цього не треба. Я цілував тебе в ту мить, Відчув, як серденько тремтить, тремтить з любові і кохання, того нестримного бажання віддатись назавжди тобі, тобі віддатися мені.